Чергові хороші новини для України. Повідомляється, що сьогодні під час нічних навчань Білорусі на одному із межуючих з Україною полігонах гелікоптер випадково випустив ракети по іншому гелікоптеру, який в той момент скидував десант. В результаті удару гелікоптер із військовими був знищений. А саме зараз підтримує Україну і Збройні сили. Натискай вподобання і напиши слова подяки для наших захисників. На даний момент ще небагато інформації про даний інцидент, проте з деяких джерел гелікоптер скоріш за все випадково завдав удару. В результаті точного удару із малої відстані об'єкт був моментально знищений із великою кількістю десанту на борту. Повідомляється, що білоруські найманці спільно із російськими зараз відпрацьовують на полігонах взяття північних областей України, які межують із Білоруссю. У свою чергу українські війська ведуть цілодобову розвідку і володіють повною інформацією про кожен крок білорусів. Кордон надійно укріплений протитанковими ровами у декілька етапів. Крім того, значна територія є замінованою. Велика ділянка болотної місцевості сприяє кордону і унеможливить просування ворожої техніки у випадку наступу. Українські війська готові до будь-якого розвитку подій і в будь-який момент розіб'ють спробу ворога вступити на нашу землю. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!